Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перший запуск буржуєчки з оновленим димоходом. Отам ущільнення — це не щоби дим не заходив, бо там не дуже то є як диму заходити, а тому що я потім згори хочу, коли все остаточно буде зроблено як слід, хочу залити бетоном. Ну, як бетоном. Цементом, так? Бо там нормально такий люфт і там земля. Коротше, така конструкція, яка не дуже мене тішить, хочу це зміцнити. От, тут можна бачити, яка у нас тяга. Тяга багата. Запустив я тільки на папері і трішечки дав спиртів, просто щоб підбадьорити програму. І зараз це просто прогон іде тестовий. Чому? Тому що там згори труба ледве виходить і впирається в одну дошку стару, яку нема чого нам гріти і обвуглювати, її треба вирізати. А вирізати, і, в принципі, її можна було обійти, але чомусь оця труба, оця гофра не встає в ту маму. Хоча діаметри 120 і там, і там. І це, до речі, я вже не вперше з цим стикаюся. Систематично такий прикол. Якось вони їх так роблять, я не знаю як. Але 120 труби не всі одна в одну входять, тата в маму. То треба брати круглогубчики, перекручувати, докручувати, дотягувати гофру, і тоді воно стає. Ну, таке собі задоволення. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що ступінь задимленості приміщення в даний момент прийнятний. Тут вже можна знаходитися. Коли я остаточно все налаштую, все дороблю, то поущільнюю, як її звуть, фольгою всі з'єднання. Оцю пластину, я думаю, ми скоріше за все на 6, ну не анкерів, а просто болтів, так, швидкомонтажок поставимо, туди вмуруємо, притягнемо, ну і згори забетонуємо і закриємо питання. І з цим тут, як я казав в попередньому відео, кинемо гофру до землі. І я ще раз вивчу інструкцію з користування конкретно цією пічкою, яку викладав Руслан Інженер там в коментарях. Тому що я читав його коментарі щодо користування цими двома вічками, і, можливо, навіть і там і про третє було. І я зрозумів, що люди, з якими я жив, побратими, з якими я жив, які користувалися цією пічкою, мабуть, недобре розуміли, як нею треба користуватися. За умови, звісно, що пан інженер каже правильні речі. Бо, зрештою, він теж людина, він теж може помилятися, але, я думаю, не в цьому випадку. Все. Дуже це все оптимістично, файно.
Висоту труби я там вижену достатньо, поставлю капелюшечок згори, все ущільнимо, підмуруємо, зміцнимо, виведемо і зробимо тут житловий комплекс. <laughs> Житловий комплекс. І будемо насолоджуватися результатом нашої роботи. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.